Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, долучається до нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, говорячи про цей механізм, як він працюватиме, тобто в практичній складовій, і коли ми побачимо перші результати?
Ну, треба розуміти, що це вже юридичне оформлення цього механізму, робота над його створенням ведеться ледь не з початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Разом з тим, це лише пов... перший крок до повного механізму, який має бути створений. Ця угода передбачає створення самого реєстру збитків. Так, в Нідерландах буде створена спеціальна міжнародна організація, працівники якої будуть фіксувати всі заяви від фізичних і юридичних осіб і від держави Україна щодо тих збитків, які були завдані агресією Російської Федерації проти України. При цьому рівень доведеності цих заяв вже повинен бути доволі високим і <clears throat> фіксуватимуться лише ті збитки, ну, докази щодо яких є стовідсотковими. Після створення реєстру збитків ми продовжимо працювати над створенням компенсаційного механізму. Так, має бути розробленою також спеціальна установа, яка буде ще раз дивитися, що зазначено в цьому реєстрі збитків, і вирішувати, який, яка саме компенсація має бути виплачена чи державі Україна, чи фізичній особі, чи юридичній особі. Так, тобто буде вестися ще одна оцінка того, яким має бути розмір компенсації. І третій елемент цього компенсаційного механізму, ну тут ми про це зможемо говорити лише після перемоги Збройних сил України, скоріш за все, це вже співробітництво з Російською Федерацією щодо виплати цих компенсацій і стягнення цих коштів з Російської Федерації. Є, звичайно, варіант, коли це буде можливо і без участі Російської Федерації, так, про що казав прем'єр-міністр України, це арешт і передача Україні тих коштів, які заморожені зараз в Європейському Союзі, в С Ш А, в Канаді, в інших державах, гроші Центробанку Російської Федерації, гроші російських олігархів. Ну, Це доволі складний з юридичної точки зору шлях. Краще сподіватися на те, що Російська Федерація після нашої перемоги почне співпрацювати і буде виконувати свої міжнародно-правові зобов'язання, адже інакше вона не повернеться до клубу розвинених і цивілізованих держав. Але треба розуміти, що це дуже довгий процес і швидких виплат не буде.
Угу. Романе, а чи має значення кількість підписантів? Тому що понад сорок країн погодилися, але ми також чую, знаємо, що шість країн відмовилися робити. Принаймні, заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра зазначила, що Азербайджан, Вірменія, Боснія та Герцеговина, Угорщина, Сербія та Туреччина не поставили підписи під декларацією.
Так, дивіться, всього в Раді Європи ми маємо сорок шість держав-членів після того, як з неї була виключена Російська Федерація.
Так.
Але ця угода відкрита і для підписання іншими державами, які не входять до Ради Європи, і тому ж ми маємо сорок плюс три держави – це Сполучені Штати Америки, Канада та Японія. От так складається арифметика. Великого значення, скільки держав беруть участь в цій угоді, насправді немає. Головне, щоб в ній брали участь ті держави, які можуть змусити Російську Федерацію або виконати свої міжнародно-правові зобов'язання з відшкодування шкоди Україні, або ж які заморозили активи Російської Федерації і російських олігархів. Тому що при всій повазі до тих держав, які не приєдналися на даний момент до цієї угоди, я не впевнений, що в банках цих держав Російська Федерація зберігала гроші.
А ви вважаєте, що мають претендувати Азербайджан, Боснія і Герцеговина, Вірменія на велику повагу від вас, пане Романе, за те, що безпосередньо цей реєстр збитків вони не підтримали? Ви так сказали толерантно, при всій повазі до цих країн.
Ну, ви знаєте, це ж суверенітет держави, так, ми маємо оцінювати ці дії з політичної, а не з юридичної точки зору. З юридичної точки зору,
Давайте тоді ще раз поговоримо про сам, зрозуміло, зрозуміло, да, про сам реєстр збитків. Тому що можна скластися хибне таке враження, що подібних реєстрів їх немало. Тобто ми періодично говоримо про фіксацію збитків юридичних осіб, фізичних осіб, безпосередньо майна держави Україна. Зараз ви кажете, тобто коли буде докази сто відсотків, що це було зруйновано, це завдано збитків, тоді потрапляє в цей реєстр. У нас зараз в дії люди, давайте перейдемо безпосередньо на рейки фізичної особи. Дії люди реєструють свої збитки і свої руйнації. Далі вони чують про те, що при Раді Європи створено цей реєстр. В який спосіб ця інформація від них буде потрапляти туди? Вони мають дбати про те і стежити, щоб інформація від конкретної фізичної особи потрапила в цей реєстр європейський. Чи держава Україна буде безпосередньо переносити інформацію зі своїх реєстрів?
Дивіться, станом на зараз Україна набра... обрала, як на мене, найкращий і найефективніший спосіб відшкодування збитків, коли держава Україна відшкодовує фізичним і юридичним особам збитки, завдані агресивною війною зі сторони Російської Федерації, і потім в порядку регресу буде звертатися до Російської Федерації, в тому числі через цей реєстр збитків, за відшкодуванням вже державі. Тобто фізична і юридична особа має відносини з державою Україна. Держава Україна вже далі має відносини з цим реєстром збитків і в подальшому вимагатиме виплати, ну, відшкодування цих грошей саме в державний бюджет. Тобто для громадян, для юридичних осіб ці гроші будуть отримані від України, що швидше. Тут не треба чекати перемоги, не треба чекати, поки все запрацює. Далі вже держава про все попіклується і бере на себе ось це завдання витребування цих коштів з Російської Федерації. Як на мене, це найкращий, найефективніший шлях.
Витребування і ви... Це найкращий варіант. Але ви сказали, що все одно краще було безпосередньо забрати ці гроші, вже співпрацюючи з Російською Федерацією. Ясно, що після нашої перемоги, після завершення цієї війни, тобто в єдину систему не уплітається історія з тим, що десь заморожені активи, це буде набагато складніше, ніж, скажімо, це було пряма взаємодія. Я правильно розумію? Тобто історія за відсутності прямої взаємодії з Росією може розтягнутися на десятиріччя, навіть при створеному реєстрі збитків, так?
Так. Ну, ви ж бачите, Європейська комісія говорить про те, що немає чистих юридичних процедур, за яких заморожені активи російського центробанку могли б бути передані Україні. Ну, тут потрібно застосовувати креативний підхід до права і до законодавства, і я не впевнений, що на даний момент чиновники Європейського Союзу до цього готові.
До цього креативу готові.
Зважаючи на, зважаючи на успіхи України, я думаю, що будемо чекати зміни влади в Російській Федерації, і далі Російська Федерація буде виконувати і рішення міжнародних судів, і Європейського суду з прав людини, і, і виплатить всі компенсації.
Але ж, вибачте, Сполучені Штати вже розглядають, пане Романе, перепрошую, Сполучені Штати і на офіційному рівні вже було про це повідомлено, розглядають варіант конфіскації коштів російських громадян, російських олігархів, якщо вони незаконні, так, незаконно набуті чи сумнівної, сумнівного походження, то їх можуть передавати на користь України.
То дивіться, в Сполучених Штатах Америки, мені здається, вже отримали ми перший дозвіл на передачу грошей олігарха Малофєєва.
Так.
Тут треба проводити різницю між грошима олігархів, які отримані незаконно, і коштами Російської Федерації, її Центробанку. От з Центробанком ми говоримо про те, що близько трьохсот мільярдів євро заморожено на даний момент, і це доволі суттєва сума. Ну, американці, от це рішення про передачу грошових активів стосується п'яти мільйонів доларів. І, звичайно, це перемога, звичайно, це важливо, і, і звичайно, над цим треба працювати, але ж сума, як ви розумієте, значно менша. І, і я не впевнений, чи так багато грошей російських олігархів все ще залишилися в західних державах, бо через юридичних осіб ці гроші можна виводити. Так, наша основна мета, основна ціль, щоб Російська Федерація виконала зобов'язання. Якщо вона відмовляється, то ми отримали ці гроші, заморожені в європейських державах, саме гроші Російської Федерації як держави.
Ще уточнення. Ви щойно сказали, що ці гроші досі можна через юридичних осіб виводити. Ви мали на увазі і Європу, і Америку, так?
Ну, дивіться, ми знаємо, що санкції працюють, санкції значно ускладнили е, роботу російських компаній і життя російських олігархів, але ж санкції все ще можна обійти, і Україні слід працювати над тим, щоб збільшувати санкційні пакети, бо, на жаль, ми досі бачимо, як і західні компанії продовжують працювати в Росії, так, тобто вони обходять фінансові заборони і поставляються вироби західних виробників в Російську Федерацію. І, звичайно, російські олігархи мають доступ до банків і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі. Ну, за юридичною особою дуже легко сховати своє обличчя, так, і те, щоб зрозуміти, кому належить ця юридична особа, потрібні роки, потрібні дослідження, вивчення всієї ситуації.
Зрозуміло.
Ну, а ви ж розумієте, що ми зараз маємо трохи більші, трохи важливіші завдання, на жаль.
Так.
Дякуємо, пане Романе. Дякуємо вам за правду, за детальний аналіз ситуації з санкціями, зокрема, Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Національного університету Київського імені Тараса Шевченка. Зокрема, обговорили створення реєстру збитків Україні на саміті Ради Європи.